Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. У дуже гарному казковому лісі жив зайчик, сіренький, вухатий. Одного разу зайчик вирішив відвідати білочку та відправився до неї в гості. Плигав зайчик лісом та натрапив на річку. Але як йому перебратись, якщо немає місточка? Зайчик засумував. Дітки, давайте допоможемо зайчику та побудуємо місточок. Приготуємо пальчики до роботи.
Дітки, дивіться, наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли наші пальчики. Дітки, повторюйте разом зі мною. Наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли наші пальчики.
Для роботи нам потрібні кубики, пластинки, призми. Починаємо, дітки, працювати. Ставимо кубики на невеликій відстані один від одного. Наверх кубиків накладаємо дві пластинки, щільно прикладаємо одну до одної. Поруч біля кубиків ставимо дві призми. І таким чином ми побудували місточок. Дітки, подивіться, який зайчик задоволений. Він з легкістю перейшов річку по місточку. Молодці, малята, ми добре з вами сьогодні попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!